Всіх вітаємо, компанія Tetris Pack. На огляду п'ятсот метрів. І як перевірити його на чесність намоту. Ну, перше, це заміряти його в діаметрі. Якщо брати реальні п'ятсот метрів сорок мікрон, діаметр скотча буде составляти сімнадцять і сім сантиметрів. Другий спосіб — це, звичайно, вага. Вага ролика вісімсот шістдесят грамів. В принципі, весь скотч від шістдесяти до тисячі метрів можна переглянути у нас на сайті. До кожного ролика є відеоогляд, фотографії з лінійкою, на вагах. Ми зацікавлені в чесній співпраці. Тому замовляйте, компанія Tetris Pack.